Докрутила? Поїхали.
Поїхали. Хочеться сьогодні потеревеняти про таку рису, яка притаманна, думаю, ну, кожній людині, кожна людина з нас проходила такий етап в своєму житті, думаю, що ну, з такою рисою. Це заздрість. Заздрість, ну, ділять начебто як на два види, там, типа, заздрість біла, <laughs> заздрість чорна. Але насправді я думаю, що вона одна. Ну, я також заздрила і заздрила, знаєте, я не посоромлюсь цього сказати, я завжди заздрила худим дівчатам. От завжди я заздрила, дивилася на них, думаю, класно їм. Але насправді, коли ти дорослішаєш, мудрішаєш, ти розумієш, що заздрість – це не є корисно в першу чергу для тебе. Тому що коли ти заздриш іншим, ти обезцінюєш все те, що ти маєш. Коли ми заздримо іншим, нам точно від цього не краще. Да? От, наприклад, я заздрила худим дівчатам і при цьому нічого не робила з власним тілом. Ну, що було користі? Ніякої не було точно. Але коли ми починаємо цінувати те, що ми маємо, починаємо звертати увагу на радість, яка є всередині в нас, коли ми починаємо радіти за інших, щиро радіти, не просто радіти, да, класно тобі, ти молодець. Ні, а щиро радіти, тоді заздрість зникає. Але, на превеликий жаль, а можливо і на щастя, не знаю, життя покаже, у кожного шлях свій. Тому, коли ми заздримо, ми руйнуємо в першу чергу себе. Цей ланцюжок заздрощів, коли я заздрю, там, наприклад, комусь, той хтось заздрить ще комусь, і оцей ланцюжок, він тягнеться все своє життя. Але рано чи пізно ця заздрість зупиниться на людині, яка нікому не заздрить. І вона скінчиться. Тому що та людина буде радіти щиро, за вас порадіє в першу чергу. Тому, знаєте, не руйнуйте себе, не обезцінюйте те, що маєте. Живіть і радійте. І не дозволяйте заздрощам ставати головною рисою у вашому житті. Тоді життя буде давати вам більше. Бережіть себе.